Немало злив над нами прогуло, що несло горе, лихо та негоду, та не вмирало рідне джерело, живило корінь нашого народу. Із давнина нам предки принесли пісенний скарб чарівний та багатий, і нам на майбутнє заповіли і множити його і оберігати. Дзвенить в струму й пісенному джерелі жива вода, дзвінка й цілюща, краса і сила нашої землі, і гордість наша, і слава невмируща. Хай наша пісня в небеса зліта, крилами любові горнеться до серця. Благословенна будь земля свята, земля, що Україною зветься.